У 20-х числах липня на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція, щоб надати Фаріон Ірині Дмитрівні звання Героя України посмертно. Новина про це викликала неабияке обурення і водночас схвалення, з чим почалися контроверсійні думки. ТРК Надвірна вирішила дізнаватися в українців, як вони ставляться до цього та чи підтримують.
Так, підтримую. Вважаю, що такі люди, як Ірина Фаріон, заслуговують носити таке звання, адже це люди з чіткою позицією в житті, які відстоювали українську ідею, український народ і українську мову.
Так. Я за українську мову, щоб на Україні говорили українською мовою.
Ні. Не знаю, мені не подобається ця особистість.
Да.
Погоджуюсь, підтримую. Що вважаю, що людина, яка багато робила для того, щоб все-таки відновити роль мови, а мова – це є душа, це є ідентичність, це є народу, тобто без неї ніяк. А ця людина, вона робила багато, попри будь-яке відношення ставлення до неї.
Там. Ні. Коротше.
Так, цілком підтримую дану ідею. Це людина одна з небагатьох, яка загинула за нашу мову, за нашу солов'їну мову. Тому цілком підтримую цю ідею.
Не знаю, не приділялася.
Не в темі. Не цікавлюся, не знаю.
Можна і дати. Як вам сказати, це таке питання, що двояке. Героя України дають, знаєш, за якісь, ну, великі заслуги, за якийсь геройський вчинок. А я рахую, ну, Ірина Фаріон боролася за тільки за мову, а геройський поступок її просто нагло вбили. Не знаю, це 50 на 50.
Ну, я, якщо чесно, не дуже так зацікавлена політикою, але звичайно, що так, тому що українська мова – це є найважливіше.
Це неоднозначне питання. В неї не завжди були вислови, які могли підтримати український народ, які іноді, ну, моя власна думка, що вона іноді посилювала ворожнечу.
Я погоджуюсь, звичайно, і дуже, будь ласка, <laughs> не треба. І я не згідна з тим, що дуже багато виступають, що типа вона це не заслужила, тому що різко висловлювалася, але висловлювалася за мову, а мова це, будемо казати, без мови української не буде існувати України, так що я погоджуюсь.
Так, підтримуємо. Бо вона вмерла несправедливо.
За мову померла.
Українську нашу. Ми це підтримуємо, всі троє.
Підтримую. Ну, то, як то, можна би дискусію приводити, але в загальному більше відсотків набирає я за. Ну, там Коротше, вартує.
Відносно Фаріон, поважав людину, але вона була неоднозначна людина, вона була занадто емоційна, занадто енергійна у своєму питанні. Вона питання української мови, державності української мови, мені в деяких місцях вона була занадто суворою до інших людей. І ще одне хочу сказати, поведінку її дочки на цьому. Дуже негарно, дуже некрасиво. Навіть людини, того молодого чоловіка, не доведена вина, поводила себе дуже агресивно і дуже негарно. І тим більше вона мене відштовхнула ще більше від себе.
З почутого можна дійти висновку, що більшість погоджується із думкою, щоб присвоїти звання Ірині Фаріон. Проте деяка частина опитуваних як мінімум визнає, що тут варто добре подумати, перш ніж сказати так. Адже жінка за свого життя мала різку та чітку позицію. Попри дискусії, основна думка залишається й надалі незмінною. Якою б не була позиція людини, це не привід для пролиття крові.